Як налагодити баланс обміну? Спочатку зрозуміти, що у вас з цим. Якщо ви підозрюєте, що там щось не гаразд, потрібно приділити цьому увагу і зрозуміти, а що ж робити. Проаналізуйте письмово, прорефлексуйте, як часто ви даєте більше, ніж отримуєте. Це завжди відчувається. Внутрішньо ми завжди це відчуваємо на рівні емоцій, на рівні стану. Тіло нам завжди підкаже. І ми можемо, звісно, себе відмовити, вговорити, що ні, мені здається, це мені привиділося. Але пам'ятайте, якщо вам здається, вам не здається. Чесно дайте відповідь і тримайте на контролі фокус, що я даю і що я отримую. Може бути матеріальний обмін, може бути нематеріальний обмін. Головне, щоб ви для себе розуміли, що ви віддаєте, кому ви віддаєте і що від кого, як ви отримуєте, наскільки це взаємовигідний обмін. Отже, перше питання. Як часто ви даєте більше, ніж отримуєте? Якщо часто, то постійно тримати фокус, який обмін відбувається, і контролюєте його ви. Ви маєте владу над тим, що ви контролюєте. Це дотичне до вашого життя. Якщо у вас немає контролю, навіщо ви перебуваєте в такій взаємодії? Як ви можете скоригувати цю ситуацію? Те, що ми свідомо відмовляємося від влади над чимось, від контролю в якійсь сфері, це призведе до того, що ми повністю втратимо там контроль. Якщо ми самостійно не обираємо правила взаємодії, правила свого життя, правила взаємодії в певній сфері, з певними людьми, з певними системами, то значить нам будуть диктувати умови і свої правила. Якщо ми приходимо на свою територію і не позначаємо свої кордони, ці кордони будуть порушуватися. Іноді люди або інші системи порушують кордони, не розуміючи, що вони це роблять, тому що той, чиї кордони порушують, не заявляє про це. Перш ніж страждати, що порушили ваші кордони, ваші права, а ви оголосили, що там ваші кордони. Які ваші кордони? Як ви розумієте, що порушуються ваші права, порушуються ваші кордони, що порушується баланс обміну? Є така притча, коли кожен ділиться тим, що має. Якщо вам не подобається, що ви отримуєте відповідь, навіщо ви контактуєте з тим, що даєте, що має? Є такий вислів, що від осинки не з'являться апельсинки. Це нераціонально стояти під осиною і чекати, що там будуть апельсини. Там не буде апельсинів, тому що ми віддаємо те, що ми маємо, і це ж примножується. Якщо в людини немає тепла, немає мудрості, немає знань, немає внутрішньої сили, вона не з'явиться. Не чекайте. І, відповідно, якщо ви хочете отримувати достойний обмін, ви даєте цінну інформацію, якщо ми повертаємось до теми того, що наш практикум для творчих особистостей, митців, спеціалістів допомагаючих професій, і ми говоримо про ресурси, про фінанси, то якщо ви надаєте послуги людям, які не спроможні заплатити вам тим, що для вас актуально, що вас, що вам буде рівнозначним обміном, це може бути певна фінансова грошова ціна. Це може бути еквівалент, наприклад, зв'язки, наприклад, якась навичка чи якісь знання, які є в людини. Можливо, вам не потрібні гроші, вам потрібні інші ресурси, які є в цієї людини. Або в людини є тільки ці ресурси, а немає грошей. І тоді цей обмін, якщо він проговорений на початку контакту, або хоча б ви самі розумієте, відслідковуєте, керуєте цим процесом, то тоді не буде дисбалансу в обміні.
Тому, як тільки ви починаєте хворіти, або хворіють ваші близькі, або вам некомфортно, або починає якийсь, починається шторм в житті, це значить дисбаланс обміну. Вас можуть зупиняти, щоб ви не давали більше і не гван-, не гвалтували людей своїми великими ресурсами, тому що не кожному дано вмістити. У когось мала вмісткість. Це вже інше питання, що людина не розвиває цей аспект, не тренує, не розширюється, але це проблема цієї людини, не ваша. Ваша відповідальність і ваша проблема, що ви відбуваєтеся в комунікації з таким персонажем, з такою людиною, чи з таким простором, системою. Це значить, що вам потрібно прийняти рішення, що з цим робити. Деградувати і самому зменшуватися, щоб підлаштуватися, чи шукати або створювати простір, де це буде актуально, де ваші розміри підходять і взаємодія відбувається екологічно. І це не погано і не добре, це просто факт взаємодії з системами, з людьми, з собою. Це про чесність. Тому що ілюзія призводить до дисбалансів. Ілюзія, помилкове судження, неправ-, неправильні рішення. Саме тому архіважливо тримати фокус на питанні, як часто я даю, що я даю, який ресурс я віддаю і що я отримую. І як часто я даю більше, ніж отримую, або я беру більше, ніж отримую. Це ще теж такий біч допомагаючих практиків, творчих людей, які застряли і не перейшли вчасно на інший рівень реалізації, коли постійно йде прокачка, наприклад, навички як фахівця, ви стаєте ідеальнішими, ідеальнішими, колекціонуєте дипломи, освіти, підвищення кваліфікацій, але не реалізуєте те, що отримуєте.
І тут теж дисбаланс. Ви берете, навіть якщо ви платите за те, що отримуєте у наставників, але це блокує ваш фінансовий потік, тому що, ну як, через що до вас зайдуть ресурси? В них немає ножок і ручок. Ви повинні, ви відповідальні за це, щоб організувати канал, який буде йти до вас. Можливо, це якесь навчання, можливо, це блог, можливо, це написання своїх інфопродуктів, можливо, це своя школа, свій центр, своя громадська організація. Можливо, це ще щось. Отже, подумайте про те, як налагодити баланс, коли ви віддаєте і ви отримуєте. Ви отримуєте і ви віддаєте. Другий аспект про баланс обміну. Чи часто ви занижуєте вартість, працюєте безкоштовно, йдете на поступки? Якщо це разова благодійна або там якась відсоткова акція, це окей. Але якщо це постійна практика, яка дискомфортна, ви це відчуваєте, вам незручно відмовити, вам незручно таке положення, але ви погоджуєтесь, підлаштовуєтесь, у вас є бачення, що в людей немає ресурсів. Пам'ятайте, у людей є ресурси на те, що їм дійсно потрібно. У людей є ресурси і можливості отримати те, що їм дійсно потрібно. Дивіться на людей як на сильних, на спроможних. І вони обирають найкраще з найкращого те, що бачать. Якщо вони обирають жити нересурсно, це їхній вибір для того, щоб прожити цей досвід якісно. Це їхній вибір. Але чому ви дивитесь на людей як на слабких? Чому ви обираєте працювати з людьми саме такими? Чому ви обираєте саме цю позицію? Чи немає тут вашої гордині? Чи немає тут вашого страху? Гордині в тому, що ви рятуєте всіх, або окрім вас ніхто ж не допоможе? Або ви боїтеся переходити на співпрацю з тими, хто мислить і живе по-іншому. Чому ви працюєте безкоштовно? Чому ви шкодите собі таким чином? Чому ви перекриваєте собі потік ресурсів? Чому ви йдете на поступки? І тут не, про, не, не про те, коли вам комфортно. Наприклад, це одне благодійне місце у вашу групу щомісяця. Або там на вашу навчальну програму. А про те, що ви постійно занижуєте, постійно ставите нижче, наприклад, щоб було нижче, ніж у ваших конкурентів. Чому ви самі собі шкодите? Проаналізуйте і будьте чесними з собою. Там ваша зона росту. Якщо це питання про вас. Якщо ви часто занижуєте вартість, працюєте безкоштовно, йдете на поступки. Час змінюється, уже не є актуальним бути героєм, роблячи собі погано. Це рабське мислення, це деструктивне мислення, яке призводить до самознищення. І третій пункт для самоаналізу і роботи самостійної. Що ти відчуваєш, що ви відчуваєте, коли отримуєте гроші за свою допомогу? Будьте чесними з собою. Який у вас стан, які емоції, про що ви думаєте, що ви відчуваєте, що вам хочеться робити далі. Тримайте фокус на цьому, ведіть щоденник, хоча б заради експерименту на час практикуму, і проаналізуйте ваш обмін за останній тиждень, скільки ви даєте і що отримуєте назад. Чи подобається вам ситуація? Якщо ні, приймайте рішення і вибудовуйте екологічну комунікацію. Якщо вам потрібна допомога, звертайтесь на індивідуальну консультацію. Або можна придбати програму ресурсного планування.